Час новин на DniproTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі поговоримо про таке. ЗСУ намагаються втримати північну частину селища Шевченко на Донеччині. Жителі будинку на вулиці Енеїди, що постраждав внаслідок удару ворожого дрону, повертаються до своїх осель. Човен, який постраждав від ворожого удару в квітні торік, доповнив колекцію музею «Машини часу». Тривають контрнаступальні дії ЗСУ на Покровському напрямку. Ворог намагається знову зайти до Котлиного, який нещодавно звільнили Сили оборони України, пише воїн із позивним «Мучной». За його даними, росіяни сидять між залізницею та посадками. По ним щільно працюють наші воїни. У ворога втрати. А от у селище Шевченко, за словами Мучного, нині пекло. Щоб втримати північну частину населеного пункту, ЗСУ тиснуть на його центр зі сходу. І це важке завдання. Загалом успішні дії українських воїнів на Покровському напрямку значно покращили ситуацію для Дніпропетровщини, переконаний експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак.
Для нас зараз гірша ситуація в Курській області, але на сході вона зараз краща. Тобто ворог зараз має менше шансів дійти до кордонів області, ніж було раніше. Інша справа, що коли от ситуація на фронті почала ламатись на наш бік, от і виникла така дивна ситуація у Сполучених Штатів, коли вони фактично своїми діями, заявами і кроками почали спрощувати фронтове життя Росії, а не нас.
Та попри певне затишшя поблизу кордонів Дніпропетровщини, ворог не полишає у спокої Нікополь. По місту агресор вдарив з важкої артилерії. Минулося без загиблих поранених, проте виникло загоряння двох легкових автомобілів. Їхні власники не постраждали, рятувальники швидко приборкали полум'я. У Дніпрі мешканці будинку по вулиці Енеїди, 26, де рік тому внаслідок удару шахедом зруйнувалися верхні поверхи, повертаються до відновлених осель. Міська рада фактично наново відбудувала 13 найбільш пошкоджених квартир. На це було витрачено понад 30 мільйонів гривень. Як виглядає будинок зараз і чи задоволені мешканці? У сюжеті Анастасії Васько.
У Дніпрі відновили перший багатоквартирний будинок, який зазнав атаки російського шахеду. Мешканці, чиї квартири були зруйновані, вже отримали ключі від нового житла. Серед них і Галина, квартира якої була розбита вщент. Досі згадує події річної давності з болем у серці.
Там, де ми з вами зараз знаходимося, цього нічого не було. Була прірва і все оце, ці кімнати, і в тому числі приймальня лежали на сьомому поверсі. Ванна кімната ззаді, також її не було, кухні не було. Була оця кімната, де я уціліла, спала. Плити, просто прокинулася, плити були наді мною. Тяжко було, больно.
Ворожа атака в ніч з 22 на 23 лютого 2024 року забрала життя двох людей. Ще вісім отримали поранення. Вибух пошкодив несучі конструкції, повністю зруйнував три поверхи. Тим, хто був змушений винаймати житло, місто допомагало матеріально.
Наблюдали, як в травні почали розбирати завали. Це було перше наше таке, знаєте, відчуття, ну все, процес пішов. Потім почали стіни. Приходили, дивилися на стіни. Потім я вже, нас не пускали сюди, а як голову правління пускали, я почала бачити кімнати, як відбудовуються кімнати.
Після влучання одразу провели аварійне відключення комунікацій та технічне обстеження будинку. Далі – демонтажні та відновлювальні роботи.
72 квартири було повністю відселено, 13 ми відновили. А інша частина може претендувати на програму єВідновлення у разі наявності пошкоджень. Затікань, зсувів. Якщо хтось порівняє там маленьку дірочку після влучання з цим шрамом на будинку, який зараз видно, то побачите, що вдвічі більше прийшлось демонтувати, оскільки попередні візуальні обстеження вони не дають масштабу, скільки треба в відновленні.
Також відновили роботу ліфта, встановили 57 вікон та дверей, відремонтували під'їзд та мощення біля нього. Мешканці 13 відновлених квартир отримали житло з новою стелею, кахлем, шпалерами, санвузлом, кухонними меблями та варильною поверхнею.
Ванна кімната взагалі нічого не треба робити, вона готова. Кухня також на перший час там є що, заходь і живе. Я тут прожила 48 років. 48. І залишитися в своєму віці без нічого, тому я вдячна і ми всі. От як Борис Альбертович приїжджав, люди говорили, що ми вдячні за те, що нам відбудували будинок, що ми не залишилися переселенцями.
На відновлення пошкодженої частини дому з міського бюджету виділили понад 30 мільйонів гривень. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.
У колекцію Дніпровського музею машини часу з'явився човен «Прогрес», який пережив ракетну ворожу атаку 19 квітня торік. Внаслідок обстрілу катер неможливо використовувати за призначенням. Він ще не став експозицією музею, адже через серйозні пошкодження знаходиться у майстерні. Докладніше про те, як понівечене судно стане експонатом музею як черговий доказ тероризму Росії. Дивіться у сюжеті Артема Ліфінцева.
Увесь пошкоджений та в дірках від уламків ракети. Цей човен навесні торік пережив російський обстріл. Ходити водоймами через складні ураження тепер не зможе, втім, працюватиме у музеї. П'ятиметровий темно-синій човен «Прогрес» вже тиждень перебуває у майстерні музею машини часу. Заклад продовжує збирати експонати, які постраждали внаслідок російського залізяччя. Саме цей водний транспорт потрапив у колекцію випадково.
Наша операция была сложная, еще стоял лед, но воду спустили, поэтому так получилось, <clears throat> тот човен, который планировали, мы не забрали.
Наша операція була складною, ще стояв лід, але воду спустили. І так вийшло, що той човен, який планували, ми його не забрали.
Но одновременно на базе этой лодочной мы увидели еще один човен.
Але одночасно на базі ми побачили ще один човен, і так ось вийшло.
Працівники музею не засмучуються, адже човен має неабияку історію.
Он стоял буквально через три лодки от
Він стояв через три човна від основного місця прильоту, а потім почалася пожежа. Алюміній все ж таки вигорає, і ось такий шматок вигорів.
а алюминий все-таки выгорает, и вот у него такой кусочек выгорел.
Човен був новим та встиг вийти на воду всього декілька разів.
Хозяин этого човна, то есть буквально перед войной его покрасил, это ну, осенью какого, получается, 21 года.
Власник цього човна перед війною його пофарбував осінню 21-го року, поставив його до елінгу, а далі ви знаєте, що було.
Поставил его в эллинг, ну, дальше вы сами знаете, что случилось.
У транспорті можна знайти маленькі частинки заліза та навіть мушлі. Саме вони перші з'являться у музеї.
У нас есть такие стеклянные трубы, в которых мы ввели неоновую подсветку и собираем этот грунт.
У нас є скляні труби, у які ми ввели неонову підсвітку і збираємо цей ґрунт.
И вот именно эти мидии будут законсервированы вот такой стеклянной трубе длиной метр, с крючками, с обрывками снастей, с маленькими осколками.
І ці мушлі будуть законсервовані у скляній трубі довжиною метр з крючками, снастями, маленькими уламками.
Човнова станція зазнала руйнувань 19 квітня 2024 року. Тоді було понівечено майже сотня катерів, більшість яких не підлягає відновленню. В той день люди об'єдналися, аби допомогти одне одному. На щастя, обійшлося без жертв. А збитки деяких понівечених суден склали тисячі доларів. Сам човен тільки готується до виставки. У музеї наголошують, що ремонтувати його не будуть, аби той мав саме такий вигляд.
Ну как же ж можно менять вид артефакта?
Ну як можна змінювати вид артефакту?
Это уже состоявшийся случай, и они будут представлены в том виде, есть, и вокруг будет вот только добавлен антураж.
Це випадок, і він буде представлений у тому вигляді, в якому є. Навколо буде додано антураж.
Директор каже, повноцінним експонатом човен стане тільки після перемоги. Тоді й планують відкрити інсталяцію. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Dnipro TV.
На Дніпропетровщині у двох братів вилучили канабіс на 300 тисяч гривень. Висушену та подрібнену наркотичну речовину зловмисники зберігали у будинку та господарському приміщенні. За місцем мешкання 36-річних чоловіків правоохоронці вилучили майже кілограм канабісу. Наркотики поліцейські направили на проведення експертного дослідження. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить майже 300 тисяч гривень. Чоловікам повідомили про підозру. Бюро економічної безпеки України викрило мережу нелегальних процесингових центрів. Зловмисники щодня обробляли до 5 мільйонів гривень через карткові рахунки дропів. Офіси працювали в Кривому Розі, Києві, Харкові, Одесі, Житомирі та Кременчуці. За допомогою P2P переказів учасники поповнювали ігрові рахунки онлайн-казино та відмивали гроші через ФОПів та криптовалюту. Правоохоронці встановили, що для схеми залучили близько 4 тисяч осіб, чиї банківські рахунки використовували без їхнього відома. В місяць через кожен рахунок проходило до 150 тисяч гривень. Під час обшуків у кількох містах вилучено сотні мобільних пристроїв, комп'ютерів, сім-карт і банківських карток. Триває слідство. Щемливий подарунок для маленьких пацієнтів дитячих лікарень. Дніпро отримав 240 м'яких ведмедиків від міста побратима Кельна, яке допомагає з перших днів повномасштабного вторгнення. Їх передадуть до міських лікарень, закладів позашкільної освіти та художніх шкіл. Зібрати та доправити іграшки допомогла німецько-українська асоціація «Синьо-жовтий хрест». Такі ініціативи надають можливість маленьким пацієнтам відчути себе комфортніше під час важкого періоду.
Є кілька наших партнерів, які постійно надають таку допомогу, і в першу чергу це місто Кьольн, яке стало містом-побратимом. І наше місто-побратим допомагає нам постійно. І наше місто-побратим наразі передає швидку допомогу для лікарні Руднєва. І також ця швидка допомога була завантажена дуже цікавим таким пухнатим вантажем. Це такі маленькі ведмедики.
У Дніпрі провели традиційний конкурс «Пряма мова» до дня народження Тараса Шевченка. Понад 50 юних читців від 8 до 18 років змагались у мистецтві слова. Учасники декламували твори українського письменника, а також класичну і сучасну поезію. Як проходив захід, бачив наш Давид Юрченко.
У Дніпрі провели традиційний конкурс «Пряма мова» до дня народження Тараса Шевченка. Понад 50 юних декламаторів із різних навчальних закладів Дніпра змагаються у мистецтві художнього читання.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Каже, в подібних заходах бере участь не вперше, адже вони дають можливість проявити себе.
Я читаю книги, я дуже люблю читати, особливо мені подобається сучасна література.
Вже понад 20 років міський палац дітей та молоді проводить подібний захід. За цей час близько тисячі юних читців декламували вірші Тараса Шевченка, сучасну поезію та власні авторські твори.
Мене запросили читати вірші, я спробував, у мене вийшло. Ну так, трохи пишу свої вірші, а взагалі прекрасно, тому що це останній рік мого навчання, тому такий новий experience буде.
Цього року учасники віком від 8 до 18 років демонструють свою силу слова. Усі виступи відбуваються виключно українською мовою.
Головна мета цього конкурсу – популяризувати українську сучасну та класичну поезію серед дітей, серед молоді.
Даний конкурс – це демонстрація, ну, мабуть, донесення до всього світу слова, пророцтво і любов до рідного краю Тараса Шевченка.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Найближчим часом журі оголосить результати конкурсу. Тоді стануть відомі імена переможців. Давид Юрченко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ярослава Магучих з Дніпра втретє поспіль стала чемпіонкою Європи з легкоатлетики у стрибках у висоту серед жінок у приміщенні на змаганнях, які фінішували у нідерландському місті Апелдорні. До цього вона брала золоті нагороди на двох попередніх чемпіонатах у 2021-му з результатом 2 метри та у 2023-му вона подолала 198 сантиметрів. Магучих – друга спортсменка в історії, яка тричі поспіль вигравала чемпіонат Європи у приміщенні. Першою легкоатлеткою, якій підкорилося таке досягнення, стала Ромарі Акерман з Німеччини. Вона вигравала чемпіонат Європи зі стрибків у висоту у 74-му, 75-му та 76-му роках минулого століття. Нині перемогу Ярославі забезпечив стрибок на 1 метр 99 сантиметрів, після чого через ушкодження вона прийняла рішення поберегтися і завершити виступи. У Федерації легкоатлетики України повідомили, що Ярослава пройде медогляд, і тоді буде відомо, що саме трапилося. Але є сподівання, що на чемпіонат світу у приміщенні, що відбудеться 21-23 березня в Нанкіні, Китай, вона таки поїде. Золото Магучих і нагорода подібного гатунку, і також зі стрибків у висоту серед чоловіків Олега Дорощука дали можливість Україні посісти шосте місце у медальному заліку чемпіонату Європи. Першими сімома відзнаками найвищого гатунку фінішували господарі Нідерланди, друга Італія, Норвегія третя, Швейцарія і Польща, відповідно, четверті та п'яті. Україна в складі Артема Тищенка, Віталія Мензена, Антона Дудченка та Дмитра Підручного вперше за останні три сезони здобула бронзу в чоловічій естафеті на етапі Кубка світу з біатлону в Нове місто. У сезоні 2021-2022 років на етапі в Обергофі бронзу в одиночній змішаній естафеті здобули Дар'я Білашко та Артем Тищенко. А в чоловічій естафеті востаннє українці брали медаль срібну у березні 2020 року. Давид Мчедлідзе з Дніпра став бронзовим призером чемпіонату Європи Ю-23 з вільної боротьби, який приймає Албанія. Український скелетоніст Владислав Гераскевич став четвертим на чемпіонаті світу. Цей результат став найкращим результатом не тільки для нього особисто, але і для вітчизняного скелетону на чемпіонатах світу взагалі. Людмила Кіченок з Дніпра разом з американкою Софією Кенін вийшли до чвертьфіналу парного розряду на хардовому тенісному турнірі WTA 1000 в Індіан Веласі, Сполучені Штати Америки. У другому раунді вони у двох сетах 6-3, 4-6, 10-6 здолали китайський тандем Сюй Іфань, Янь Джань Сюань. Наступними їхніми суперницями будуть переможниці протистояння перші сіяні Катерина Синякова, Тейлор Таунсенд, Беатріс Хадад, Майя Лаура Зіємунд. Надія, сестра Людмили Кіченок, разом з Еліс Мертенс завершили виступи на звітних змаганнях у першому колі. Учень 11 класу Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури Онуфрій Гоян став срібним призером змагань найсильніших юніорів Ю-19 Німеччини ТОП-12 з тенісу настільного. Натомість 10-річний дніпровець Марк Вороной вийшов переможцем турніру ТОП-12 серед найсильніших мінікадетів України 2012 року народження та молодших, святкувавши успіх у всіх 11 проведених поєдинках. Словенія на 0,118 тисячних бали більше обійшла Україну в таблиці коефіцієнтів УЄФА, яка визначає стартові позиції країн у сезоні 2025-2026 років. Більше того, вона вже у найближчі тижні може наростити перевагу, а остаточного вигляду таблиця набере перед стартом Єврокампанії 2025-26. Наразі ми 28-мі. Найближчі переслідувачі Азербайджан відстає на 1,475 бали, Болгарія на 1,725. Фінішна позиція України у таблиці за підсумками сезону 2024-25 залишається невідомою. Поки що синьо-жовті посідають 23 місце, втім нас можуть обійти румуни. Але задля цього після поразки 1-3 ФКСБ Стяуа в Бухаресті у домашньому поєдинку від французького Ліону їм потрібно святкувати камбек у матчі відповіді. Дніпровець Віталій Стальченко в межах надважкої ваги разом з іншими двома співвітчизниками Максимом Молоданом і Петром Фроловим у середній візьмуть участь у рамках Ріяд сезон серії Гран-прі Світової боксерської ради WBC, проект якої планується розпочнеться у квітні в Саудівській Аравії. У кожному з чотирьох дивізіонів змагатимуться по 32 боксери. Колишні гравці футбольного клубу «Дніпро» Руслан Костишин і Олег Шелаєв стануть біля керма команди української прем'єр-ліги «Колос Ковалівка». Костишин повернеться на посаду головного тренера, яку він залишив у 2021 році, а Шелаєв буде його асистентом. Костишин вже очолював «Колос» останні півроку. Вони обидва, але навпаки, працювали в аматорському «Дністрі» із Заліщиків, що в Тернопільській області. Колишній гравець донецького «Шахтаря» та збірної України Ярослав Ракицький оголосив про створення агентства спортивного менеджменту та маркетингу «Домінант Промоушен». Співзасновницею агенції є його сестра Дар'я. Він відповідатиме за контракти, ведення футболістів та підтримку на кожному етапі. А Дар'я задаватиме вектор стратегічного розвитку та відповідатиме за спортивний маркетинг у проектах. Невдалими стали минулі вихідні для представників регіону в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу. Так, Дніпровський атлетик футзал, здавалося, безнадійно 1-5 поступався в дебюті другої половини зустрічі у Хмельницькому тамтешньому «Соколу». Втім, наприкінці матчу він ледве не вдався до камбеку. Поєдинок все-таки завершився перемогою господарів 5-4. Натомість «Суха Балка» «Жовті води» не змогла провести другий домашній матч. 2 години через повітряну тривогу тривало очікування початку зустрічі з Львівською енергією, після чого команди нарешті вийшли на поле, але де провели 14 хвилин, на останній з яких гості забили з пенальті. Потім знову пролунала повітряна тривога, після якої суперники на майданчик вже не повернулися. Наразі, що буде далі, поки що невідомо. У турнірній таблиці обидва наші колективи, які раніше перебувають на 7-му місці «Атлетік», «Суха Балка» на 8-му. Баскетболісти Дніпра продовжують штампувати перемоги у регулярному чемпіонаті Суперліги України. Так, в матчі чергового туру підопічні Володимира Коваля 84-69 декласували Запоріжжя, вирішивши долю зустрічі вже у дебютній чверті, за підсумками якої вони були сильнішими 26-9. Дніпровці продовжують одноосібно, без єдиної поразки у пасиві, впевнено очолювати турнірну таблицю.
Дніпропетровська область була відзначена низкою нагород на урочистій церемонії UBF Awards, першої національної премії, в ході якої ключові представники боксерського вітчизняного істеблішменту були вшановані за результатами своєї професійної спортивної діяльності і вагомий внесок у минулому 2024 році. Так, вихованець Криворізької 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи клубу «Тріумф» Артур Кузьменко став переможцем у номінації «Боксер року» серед молоді. Анастасія Таран з Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури святкувала успіх у подібній номінації серед дівчат. Таїсія Покусай з ДЮСШ «Шахтар», місто Шахтарське, колишній Першотравенськ, була фіналісткою у номінації «Боксерка року серед молоді». Вишкана боксерська зала Дніпровського клубу «Фаворит», розташована за адресою вулиця Савкіна, 2, була удостоєна титулу «Друга найкраща зала в Україні». Ми щиро вітаємо з визнанням обласну федерацію боксу та її керівників, спортсменів, тренерів та всіх, хто докладає зусиль для розвитку цього олімпійського виду спорту у регіоні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.